Другий ось тур, він показав, що ми дійсно можемо, що як команда ми розвиваємось, розуміємо один одного, лише приємні емоції. Головне – це підтримка тренера, розуміння побратимів, гравців. Загалом цілком задоволений, попри поразки. Побратими, ну, військовослужбовці після поранення, вони можуть знайти другу родину, повірити в себе, а не закриватися в собі і зловживати будь-чим нікотином, спиртними напоями. Тому ми всім раді будемо всіх бачити в нашій родині.